Друзі, доброго дня! Сьогодні я вперше на YouTube-каналі Beavers, бо сьогодні я в ролі не оператора, сьогодні я в ролі ведучої і власниці е, свого нового автомобіля Peugeot три тисячі вісім джі ті. Невеличкий огляд. У нас на каналі багато відео з Peugeot три тисячі вісім, але я, як е, людина, яка ніколи на ній не їздила, ніколи її не мала, розкажу вам щиру правду, яку відчула за тиждень їзди на машині. Давайте з самого початку. Е, Peugeot три тисячі вісім джі ті, максимальна комплектація, дві тисячі сімнадцятий рік, два і нуль дизель, пригнана з Кореї. Е, давайте по пошкодженням пройдемось. В даного автомобіля вся безпека була ціла, абсолютно. Удар був по правій дверці, <laughs> можна так сказати. А на заміну були двері і все. В принципі, це все, що ми купували, фарбувались двері. І, по-моєму, що ще фарбувалось, точно не скажу, бо я не в курсі. <laughs> Забула вам сказати, що пробіг даного автомобіля вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів, зараз вже трошечки більше. Значить, поговоримо по цифрам. Даний автомобіль на аукціоні був куплений за чо-, за сім тисяч чотириста. Зі всіма, е, платежами, з доставка була трошечки дорогою в ц-, в цей раз, з логістикою, з розмитненням, з ремонтом. Також ми зробили Т О автомобіля повне, і ми зробили хімчистку автомобіля. Він став в сімнадцять десь чотириста чи сімнадцять п'ятсот. Але мені здається, за машину дві тисячі сімнадцятого року в повній комплектації, в найкращій комплектації, два і нуль дизель. Е, чесно, це хороші гроші. На нашому ринку е, ми дивилися, звичайно, на Авторія, щоб порівняти ціни. Значить, такий автомобіль стартує від двадцяти. Можете порахувати, що, в принципі, набагато вигідніше приганяти з Кореї. Значить, а тепер давайте пройдемось по комплектації і по фішечкам, які мені справді сподобались і які я використовую в житті. Погнали! Фари класні, я не знаю, там біксенон, що то там, не знаю, як це там називається. Вони прикольні, не сліплять очі, це найголовніше, бо, чесно, мене бісить, коли я їду, а мені ззаду оці супер яскраві фари або спереду ні. Ці нормальні, адекватні. Далі, е, до речі, е, <laughs> тут великі шини, реально. Тут дев'ятнадцятий радіус і е, зимова резина встала в тридцять дві тисячі гривень. Я трошечки була в шоці, ну, що ж поробиш, хороша машина, хороша резина. А, можете бачити реально, і, до речі, від комплектації залежить радіус колес. Якщо це джі ті, то це дев'ятнадцятий радіус, якщо це просто три тисячі вісім, то вісімнадцятий. Будете знати. Далі, вже, звісно, я як е, чайник зараз буду розказувати, але реально для мене було відкриття. Я ніколи раніше такого <laughs> не бачила, але я звикла, що очисник е, скла <laughs> у нас десь звідси виливається.
Я не могла зрозуміти декілька разів, звідки та, е, той очисник ллється. Потім мені показали розумні люди, що в нас, виявляється, на двірниках тут є якісь там штучечки, і воно з двірників ллється. Блін, ну це ж треба було додуматись, це дуже продумана штука. Насправді, е, для мене це була новинка, я здивувалась, чесно. <laughs> Ем, мені сподобалось, прикольно. Так, е, в нас є датчики сліпих зон. Датчики сліпих зон. Е, поки ми не розібрались, як їх включати, <laughs> але нічого страшного. А ви бачите плашечку джі ті. Ну, в общем, все як надо, по феншую. Е, так, погнали в салон. Значить, зроблена ж хімчистка, салон просто, ну просто. Я не знаю, як на дві тисячі сімнадцятий рік в мене враження, наче вона з салону просто. Вона дуже, ну мало того, що вона гарна. <laughs> Вона дуже гарна, так вона ще й дуже з якісних матеріалів зроблена. По-перше, мені дуже подобається підсвітка. Тут дуже класна підсвітка, її можна, вона по всьому салону, далі подивимось, але воно прикольно, їдеш так. Єдине, що колір змінювати не можна, м-, можливо, можна, я просто не знаю де, але наче не можна. Так, значить, що в нас є? У нас є електрорегулювання сидінь, е, також є пам'ять на дві особи. І, ну, ми зараз перейдемо, коли я вже сяду, я вам покажу. Тут є масаж, масаж, ребятки, масаж. Незвично, до речі, для мене було відкриття капоту. Я не знала, де ця кнопочка, зазвичай якось вона більш видна, а ви її побачите тільки, якщо двері відкриєте. <laughs> От вона знизу. Оце, да? Ага. Е, значить, що в нас по функціоналу в салоні? А, по-перше, хочу звернути увагу, дві тисячі сімнадцятий рік, руль просто. Я не знаю, з чого він там зроблений, але, блін, ну, я не знаю, наче їм користувались, ну, може, рік максимум. Просто в ідеальному стані, я не знаю. Ніяких нічого взагалі. Далі, що в нас по цій зоні? Е, в нас мультикермо, підкермові пелюстки, ну, ці всі штучки, штучки-дрючки, значить, це не цікаво. Тут клімат-контроль. В принципі, е, найголовніше оця зона в нас – це регулювання гучності, це щось там голосовий асистент якийсь, чесно, не знаю, як їм користуватись. Е, тут музика, тут прийом виклику. Е, цікава штучка в нас от тут. <laughs> Оця кнопочка. Ця кнопочка в нас відповідає за приборку. Тут її можна змінювати, як вам цік-, як вам подобається, мінімальну або, ну, різні є режими, в принципі, мені подобається водіння, щоб я бачила машинку, дуже гарно. <laughs> А також, до речі, а, тут є класна функція, її можна, звичайно, відключити, але, в принципі, непогано. А, тут є функція тримання в полосі.
Е, вона була включена з самого початку, я про це не знала. <laughs> І, знаєте, моє здивування, коли я трошечки вилізла з полоси, і мене руль так хоп, я така гоп, <laughs> думаю, ага, понятно. Але прикольно, воно підсвічує зеленим вашу полосу, якщо воно, звичайно, її бачить, і допомагає вам так обережно, не прям так утріровано, як я це зробила, ну, але воно обережно допомагає вам триматись в полосі. Перейдемо до цієї зони. Дуже класно, мені подобаються рычажки. Прикольно, реально прикольно, як у літака. У нас є верхній ряд, є ніж, нижній ряд. Нижній ряд все доволі просто, підігрів сидінь моє та пасажира, підігрів двох переднього і заднього скла, замок дверей, і це циркуляція повітря. Зверху тут у нас типу базові налаштування, в принципі, гратись можна дуже довго. Основне для мене особисто це музика. Можу підключати по ю ес бі, iPod, ну, я користуюсь Bluetooth. Тут в нас температура, клімат-контроль, дуже класно, дуже зручно. Navigation, воно, звичайно, у нас трошечки не прошите, і воно ще під Корею, але нічого страшного. Я думаю, це питання вирішується, якщо вам, в принципі, потрібно.
Если подключаешь шнур, то показывает карту.
Ну, в общем, вот.
<laughs> Это вырежешь. Да.
<laughs> Значить, далі тут дуже прикольні налаштування. Ну, насправді, я пробувала Park Assistance, чесно, я чуть-чуть не поняла еще немножечко, как этим пользоваться. Ну, нічого страшного, я всього тиждень їжджу на машині, так що зрозумію. Єдине, що мені не сподобалось, от єдина функція не сподобалась, автоматичне перемикання фар дальнього світла, я її вимкнула, бо а, в мене стоїть авторежим на фарах, я їду в потоці ввечері, машини їдуть назустріч, і в мене вмикається дальнє світло. Це був перший день, і я <laughs> отак от в мене нервно <laughs> просто починаю його вимикати, він не вимикається, я не розумію, що відбувається, мені вже сигналять, типу, ну, може, ти виключиш дальнє світло. Але, ну нічого, я потім розібралася, все нормально, мені просто не сподобалось, я не знаю, як воно реагує на інші машини, але е, неприємненько трошки вимкнула. Е, все інше, в принципі, ну, от смугу можна вимкнути, систему старт-стоп, датчики паркування. Насправді, мені абсолютно подобається все, що тут налаштовано, нічого додати і прибрати не можу. А, м, освіжувач повітря. Дуже цікава штучка, їх тут три різних смаки і три різних режими. Я не знаю, скільки воно має бути включено, щоб відчути цей запах. Можливо, я його, може він, ну, я не знаю, просто я його поки що не відчуваю, але будемо тестувати. А, далі, найцікавіша зона.
Найцікавіша зона. По-перше, ну, освітленість, зрозуміло, це по салону освітленість, а атмосфера. Боже, друзі, я коли наткнулася на цю кнопку, в мене стояв вокал. Музика — це просто музика класно грає, більше акцент на вокал. Коли ти ставиш техно або джаз, блюз, йо-майо, ти наче десь в клубі, просто такі баси, офігенна музика, дуже мені подобається. Тому я, в принципі, і не перемикаю, мені подобається. І, до речі, до речі, я вам сказала вже про масаж сидінь. У мене тут є кнопочка, от, я його можу вімкнути. І в мене є п'ять режимів, різних режимів. Лапки котика в мене є, типу як царапки, і окремо по зонам. А, чесно, прикольно. Мені сподобалось, особливо коли їдеш десь в заторі, стоїш довго, то, о боже мій, насправді дуже допомагає пасажирам. Також є масаж, можна включити. Така сама, в принципі, функція, але в нього, по-моєму, немає кнопки, типу я тільки вручну можу включити. А, в принципі, ну тут все, там супер заглиблюватись в налаштування я не буду, бо воно, в принципі, ну, для звичайної їзди не потрібно. Якщо переходити нижче, тут у нас безпровідна зарядка, от тут от вона, але вона повільна. Ну, чесно, це так, якщо у вас просто підтримати телефон в стані, в який є, щоб він не розряджався. Класна ніша, дуже зручна для телефона, електроручник, режим спорту. О, боже, спорт-режим, боже, вона прям їхати починає по-іншому. Машина і так доволі динамічна і класна, але в режимі спорту починає ричать, боже, я думаю, наче в спорткарі в якомусь, чесно, прикольно, мені подобається. Кнопка старт-стоп, класні підстаканнички, бардачок. Бардачок, е, ну, звичайно, тут в мене мої різні штучки-дрючки, але він дуже глибокий. Тут просто, я не знаю, тут можна сумку в що хочеш втягнути. Дуже багато місця. Дуже багато місця. Ну, в принципі, ну, бардачок звичайний, нічого такого, великий, глибокий, все нормально. А, салон, точніше, шкіра. Класно, мені подобається, що тут і шкіра, і я не знаю, як цей матеріал називається, але класна комбінація, доволі зручно. Щодо сидінь, я перші два-три дні звикала до них. Чесно, <laughs> якось дивно ці подушечки на попі, але зараз я вже сідаю, ну, наче народилась в цих сидіннях, чесно, дуже, дуже комфортно. Так, ну що, далі давайте дивитися, що в нас зверху. Ну, по-перше, панорама з підсвіткою. Класно додає е, світло, можна якось так, ось, ось, ну не будемо вмикати. Е, шторку, не в ту сторону. Можна її закрити, звичайно, але з відкритою класно більше світла. Е, далі, ну тут все класично, підсвітки, е, Все, в принципі, <laughs> нічого нового. А, до речі, для пасажирів вони також можуть регулювати собі потік е, теплого повітря по місцю ззаду. Я, до речі, перший раз зараз сіла назад. Е, блін, комфортно. Мені подобається. Так, що в нас тут є? Подлокотник. Оп. Ой, класно. Все, ну, блін, luxury, luxury. В принципі, непогано, мені подобається. Вот, що ще в нас? М, світло, да, в принципі, мої новорічні е, Санта-Клауса е, ноги <laughs> чи якогось ельфа. Хочу вам, до речі, показати. Машину звати Аліса. Чого її звати Аліса? Зараз я вам покажу, що з Кореї в нас прийшло разом з машиною. Подивіться на цю красу. Просто я не змогла це викинути. Це, ну я не знаю, це чого ця іграшка? Це навіть не іграшка, це просто якась, в общем, красота. Це буде оберіг, талісман машини, тому Аліса. <laughs> Все просто. Перейдемо до задньої частини машини. А, як у нас відкривається багажник? З ключа, з ноги, з салону. О, слава Богу. М? Значить, багажник великий. Я, в принципі, ще не нагружала його нічим, але тут мої е, дівочі штучки. До речі, з Кореї йшла оцей прикольний кейс. Тут якась е, щітка лежить, але можна свою покласти. Іть. Боже. Камера заднього виду в машині. У нас є парктроніки. Камера, до речі, спереду також є камера. Значить, бак тут на шістдесят літрів. А, ну, обіцяють, звичайно, шість літрів на сто кілометрів. Я не знаю, як буде зимою, я їжджу всього тиждень. Подивимось, але все рівно набагато економніше, ніж бензин в будь-якому випадку. Peugeot три тисячі вісім, джі ті, два і нуль дизель, дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Вся безпека ціла. Удар тільки в праву сторону, в праві двері, заміна тільки дверей. Про особисті враження. Я дуже задоволена. Мені дуже подобається всі ці кнопочки клацати. Мені подобається, як вона їде. Я себе нам, е, зараз зима, я себе максимально безпечно відчуваю в цій машині, бо я розумію, що, блін, ну, не підведе. Я задоволена повністю Peugeot, я задоволена ціною, я задоволена якістю, я задоволена все, що всередині, все, що ззовні. Тому, друзі, якщо ви хочете пригнати собі автомобіль по вигідній ціні, з класними умовами, щоб вам зробили повністю все під ключ, звертайтесь в компанію Beavers. Рік знімала контент, через рік купила машину. А, бачите? <laughs> Вот. Ну, насправді це все. Дякую, що подивились наш ролик. Вам удачі, багато грошей, гарного дня. Купуйте собі машини мрії, розвивайтесь, ростіть. Па-па!